п'ятнадцяте серпня. Сьогодні я вам показую рослину, останню хурму, яку ми посадили торік, і більше хурма ніяка саджатися не буде. Сорта будемо збільшувати путем, путем, як по-українськи путем. Методом щеплення будемо збільшувати е, сорта. А зараз, зараз дивимося, дивимося. Ось ця рослина. І під, під назвою, під назвою, назва колгоспниця. Така, така назва. Значить, рослина е, саджалася е, моїм методом, був використаний під час посадки, був використаний бальзам для рослин мого виробництва. І рослина поливалася тільки перед посадкою. Є три відео з прошлого року, як я саджав цю рослину. І, і ще два відео з прошлого року, як ця рослина приросла, приростала. Отож, сьогодні четверте відео по цій рослині. Дивимося, бачимо, рослина себе відмінно почуває. Правда, приріст маленький. Ну, по-перше, вона дісталася мені кволою. По-друге, поливу не було ні разу. Е, так, але, але бачимо, бачимо бруньку. Верхня кутова брунька. Подойди, пожалуйста, витягни руки. Бачимо верхня кутова брунька, яка хоче так розвиватися.
Розкриватися хоче. Ось. Якщо ця брунька розкриється, то рослина ще в цьому році добряче приросте. Якщо не розкриється, теж непогано. Значить, бачимо е, пагони декілька штук, які йдуть горизонтально в сторони. Це означає, що на наступний рік ми будемо їсти плоди колгоспниці. І я вам покажу. Так, це по цій рослині. Значить, я не полінувався, знайшов ті три відео, я за них забув просто, випадково знайшов, і я дам посилання під відео, щоб ви побачили, як я вирощую рослину. Е, верніше, саджаю і вирощую хурму. Так, зараз п'ятнадцяте серпня, продовжуємо робити щеплення без пробудження. Ось ці, ці сорта для щеплення можна купити зараз всі, що ви бачите. Глістик. Всі, що ви бачите зараз, і взимку, і на початку весни. Лиш, лиш е, навесні не тягніть е, гуму, тому що вони будуть закінчуватися швидко. Так, зйомки відео проводяться на фоні хурми Тамопан Большой. Бачимо. Подойди ближе, пожалуйста. Тамопан Большой. Так. Ось він. Ось плоди його. Подойди еще ближе, вытяни руки. Плоды должны быть на весь экран, если что, раздвинь. Значит, Тамопан Большой, хурма східна, яка зимувала, яка зимувала на місці. Ми бачимо, що вона нібито росте в горщику. Але коріння вийшли через дренажні отвори, і ця рослина добряче приросла до землі. Щось я про цю рослину забув і не, не заніс її торік в погріб, і вона так і залишилася зимувати. Рослина не постраждала взагалі, хоч це хурма східна, і, але їй буде легше, тому що з кожним роком зимостійкість збільшується, по-перше, по-друге, з південного боку росте хурма колгоспниця, і вона буде закривати взимку рослину від сонця, що буде, буде допомагати рослині вижити. Так, і ще, і ще у нас тут є ззаді нас рослина, рослина з урожаєм два метри висота, ось такий врожай повсюди, і гілки внизу теж з урожаєм. Гілки е, опустилися з врожаєм до землі, підставлені ящики. Значить, е, наші садоводи полюбляють хурму вирощувати штамбовою культурою, потім вона в них мерзне, вони не знають чому. Як ви бачите, гілки ніхто не чіпав, вони ростуть з самого низу. Це дає змогу, так, вони закри-, гілки закривають рослину від сонця взимку, і рослині легше перезимувати. Нібито все. Значить, е, ця рослина згодом через декілька років буде видалятися, тому що тут рослин більше, ніж потрібно. Рослини збільшуються і скоро будуть заважати одна одній. Але така густота, вона е, допомагає рослинам вижити взимку. Зараз збільшую плантації азиміни. Вона мені подобається більше, ніж хурма. <clears throat> Так, мабуть, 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 все. Стоп.